Від ранку у Золочеві місцеві мешканці прибирають наслідки російської атаки. Дві ракети влучили просто в середмісті, потрощили крамниці та будинки.
Злякались всі. Тут була моя младша сестра і парень, і якраз вони ночували в цих комнатах. Поэтому вони трохи пострадали. Ну, теж всі в шокі.
Були магазини, це насіння, один, другий. Це ремонт взуття. Тут був магазин дитячого одягу і кафе, і готель. Не було тут нічого.
Цеглини на цеглині не залишили вибухи від готелю пана Анатолія. На місці влучання величезна вирва і будівельне сміття навколо.
2:20 прокинувся від першого вибуху і подивився в вікно, ми тут живемо недалеко, на другому поверсі, і зразу ж другий. Відкрив камери, а вони не працюють. А потім через 15 хвилин вже хтось в інтернеті сказав, що там у нас магазин був це по 3, що дівчата, у вас роботи немає. І ото я через 5 минут був тут, ну а вже що.
На перших поверхах зруйнованої будівлі були крамнички, на останньому – гостьові кімнати, де жили люди. Постраждалих діставали рятувальники з-під завалів протягом ночі. ДСНСникам допомагали поліцейські та місцеві жителі.
За допомогою ДСНСників, працівників поліції ми півночі витягували, шукали. На жаль, одне немовля загинуло 2 місяці і три жіночки знаходяться госпіталізовані в медичних закладах.
Серед ушпиталених мати загиблої дитини. Вона в стані середньої тяжкості. Ще дві жінки з переломами кінцівок зараз під наглядом медиків. На місці влучання тривають аварійні роботи. Оксана Нечепоренко, Харківська область, 5 канал.
На Херсонщині минулої доби загинули 5 людей і ще одна постраждала. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, напередодні ворог здійснив 16 обстрілів. Націлив понад 180 снарядів на Херсонщину. Вночі під ударами був сам Херсон. Російська армія атакувала житлові квартали міста. Від влучання зайнялася господарча споруда. Збройні сили України щодня мінують кордон на півночі нашої держави. Вони зміцнюють оборонні рубежі і позиції. Лише цього тижня заклали 3,5 тисячі протитанкових мін. Вирили 5 тисяч траншей. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв.
Збройні сили України обладнують польову фортифікацію, а обласні військові адміністрації, маючи можливості, укладають бетонні споруди та виконують інші завдання. Все робиться для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. Слід зазначити, що на хлопців, які зараз є, всі оборонні рубежі підготовлені.
Знищення катера «Івановець» вплине на командування та управління Чорноморським флотом Російської Федерації, так вважає британська розвідка. Там припускають, Росії, можливо, доведеться переоцінити свою маневреність поблизу Західного Криму. У Міноборони Британії зазначили, що катер був оснащений складною системою зв'язку, яка дозволяла обмінюватися даними з іншими кораблями, з гелікоптерами, патрульними літаками, зокрема, надавати їм координати для наведення ракет. Надводні дрони успішно завдали удару по російському катеру і, найімовірніше, потопили його, підсумували у Лондоні. Водночас наголошують, що російський флот все ще здатен завдавати ударів на великій відстані, здійснювати патрулювання і надавати підтримку наземним військам. Сили спеціальних операцій Збройних сил України підірвали важливі об'єкти росіян біля узбережжя Криму. Там було обладнання окупантів, яке збільшує дальність та радіус роботи іранського безпілотника «Мохаджер-6». А цим дроном росіяни розвідують південь України для подальших ударів шахедами. Також військові 73-го морського центру сил спеціальних операцій знищили радіолокаційну станцію виявлення надводних об'єктів «Ніва-Б». Завдяки спецоперації «Цитадель» військові успішно позбавили загарбників техніки і зменшили можливості росіян у Чорному морі. Збройні сили ліквідували ще понад 1000 окупантів за минулу добу, повідомляє про це Генеральний штаб Збройних сил України. Загальні втрати росіян за увесь час повномасштабної війни перевищують вже 390,5 тисяч. По техніці напередодні знищено 17 ворожих танків і 35 бойових броньованих машин. Поменшало й ворожих артилерійських систем за добу на 18 одиниць. Не працює в росіян також один засіб протиповітряної оборони. Не дорахувалися в автотехніці 41 одиниці росіяни і також втратили 10 одиниць спецтехніки. Майстер-класи, які рятують життя, у Кропивницькому проводять курси до медичної допомоги для цивільних. Ці тренінги безоплатні і взяти участь можуть всі охочі. Чого навчають, дізнавався Володимир Іванченко.
Переконатися, що потерпілий дихає і при свідомості – найперше, що має зробити той, хто хоче допомогти. Цього на своїх тренінгах вчить пані Олена, сертифікована інструкторка з тактичної медицини. Масаж серця – наступний етап. Норма 30 натискань за один підхід.
Тобто це буде 1-2 сантиметри однією рукою. А ось маленькій дитинці це буде пальчики. От пальчиками це буде достатньо маленькій дитині. Ми не будемо, так ми точно її зламаємо.
Далі, за легендою навчання, у потерпілого виявляють сильну кровотечу. Маніпуляції здійснюють у стерильних рукавицях, щоб не занести інфекцію.
Ми починаємо з шиї. Взяли знизу, притисли чисто.
Пахви, чисто, чисто і пах. Ми у чоловіка покладемо зараз. Пах. Тобто узлові кровотечі. Пах, шия і... Тобто у нас судини – це ті місця, де судини виходять, крупні судини дуже близько. Шия, пах і пахви, узлові кровотечі.
Для зупинки сильних кровотеч найкраще користуватися турнікетом, розповідає інструкторка. Встигнути накласти за 40 секунд, інакше поранений може знепритомніти, а за 3 хвилини стекти кров'ю і померти.
Мені його треба затягнути таким чином, щоб він не пішов під паху, пластиковий вороток. Саме перше на турнікеті треба що зробити, це максимально затягнути і заклеїти ліпучку, так, щоб в нього не проходили пальці. Тобто максимально високо і щільно. А от тепер ми беремо оцей конець, проводимо його і робимо таку восьмерочку на воротке. Тобто фіксуємо. Чому біла стрічечка, запускаємо обратно, чому біла стрічечка називається фіксуючою? Тому що ми кінець турнікета прифіксовуємо.
Учасниці тренінгу повторюють за інструкторкою кожен рух. Утім, правильно накласти турнікет із першого разу вдається не всім.
Що означає, що у вас рука посиніла? Ви перекрили вену, але не перекрили артерію. Кров приходить, але не уходить. Це неправильно накладений турнікет.
Пані Інна дослухається до порад інструкторки. Каже, прийшла на тренінг, щоб на практиці закріпити шкільні знання.
Начебто з одного боку й думаєш, що ти щось пам'ятаєш ще там з уроків там ОБЖ і так далі, але все одно воно з часом забувається. І я думаю, що це, ну, дуже важливі знання, тому що якась небезпечна ситуація може статися будь-коли. Зараз в нас війна, і люди мають бути готовими навіть до того, що їх можуть мобілізувати, і ці знання потрібно знати обов'язково, як і чоловікам, так і жінкам, я думаю.
Для мене найстрашніша ситуація в тому, що я не зможу допомогти. Ці навички мають опановувати всі, і щоб це преподавалося навіть і дітям у школі.
Базових навичок, які бережуть життя, пані Олена навчає цивільних від перших місяців повномасштабного вторгнення. Каже, опанувати такі вміння зараз має кожен.
Коли в суспільстві 10% людей вміють надавати допомогу, смертність навіть в цивільних умовах, в умовах не під час вторгнення, да, знижується рівень смертності. А зараз це дуже важлива навичка, тому чим більше курсів ви отримуєте, тим більше у вас відкладається, і руки запам'ятовують, і щось згадають в критичній ситуації.
Тренінг тривав 4 години. Щоб вдосконалити майстерність, інструкторка радить цивільним проходити медичні практикуми щомісяця. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.